Обличчя в офісі таке, знаєш, нещасне, і обличчя, коли ти робиш ножі на заводі. Нарешті у нас якась пригода, тому що ці відосики на лавочки, вони вже, чесно кажучи, вже трохи дістали. Машина з пекла. У нас із 5 заготовок залишилось 2. Заготовочка після термічки, після загартування, після відпуску, вона така от вся непрезентабельна. Блін, це найпростіший ніж, по суті, це сканді спуски. Просто капець. Будемо робити ножики. Коротше, я сьогодні буду в ролі ножероба, найфмейкера. Здійснилась моя мрія. Спробуємо, що значить зробити своїми руками ножі. Нарешті у нас якась пригода, тому що ці відосики на лавочки, вони вже, чесно кажучи, вже трохи дістали.
Тому не на лавочці.
Тому, <laughs> ні, ну зачекай, це лавочка на ножовому заводі, це нормальна лавочка. А що має получитись? Ніж має получитись? Це, по суті, металеві дві заготовки вирізані з чим? Сталь 65Г, лазером вирізана просто з суцільного листа металу. Така заготовочка, з якої ми будемо робити ніж. Поетапно пройдемось по всім гріндерам, по всім шліфовочкам, по всім ручечкам і спробуємо, да, оцими от руцями зробити ножик. Стоматолога, да?
Це в останню чергу. Так, окуляри.
Так.
Одівали. Ну і коротше.
Сфоткай мене. Ну, мені просто цікаво, як ви симетрію провіряєте. Чисто, як при заточці, там поробив, подивився.
Отак. Да, поробив, подивився.
Я воль.
Почекайте, через півгодини скоро під'їде. Ну ми сразу заказали.
А! В мене всі так вірять! Бо сюди, типа, ще больстер буде одягатися, чи це так і треба просто?
Ну да, так і треба.
Фух. Загалом, маленький перекурчик, я такий весь на емоціях, це просто капець. Вперше в житті біля гріндера робив свій ніж. Це я цього моменту давно чекав, тому що, ну, ви знаєте, як будь-якому ножеману час від часу хочеться спробувати самому зробити ніж. Так от, я нарешті до цього дійшов. Дуже дивні відчуття. По суті, все те саме. Якщо ти займався заточкою, та ну капець, блін, то, ну, типу, процес такий самий, в тебе метал, до якого під кутом подається абразив. Тільки цей абразив неймовірно крупнозернистий, і він крутиться з такою шаленою швидкістю. І ти вроді розумієш, що це те саме. Ти от, як неначе ти формуєш подвод під час заточки, але таке відчуття, наче ти от, блін, як наче ти пересів з Деу Матіз на якусь 2,5 турболітровану якусь таку, блін, Субару, і ти на ній летиш. От якісь подібні відчуття і тут. Тобто, неймовірна така потужність, ти цей метал піддаєш під цю стрічку, з нього все летить, і ти прям бачиш, як цей метал звідти сходить. Тобто, ну, в тебе в руках якась машина з пекла, з якої ти робиш ножі. Фух, так, що це взагалі щойно було? Що ви бачили? Мені от вручили отакі дві заготовочки з вуглецевої сталі, які були просто вирізані лазером. От, вручили такий прикольний фартух, вручили таку приспособу, назвали її кондуктор. Це, по суті, такий металевий, як його, кутик, уголок його ще називають, але він не 90 градусів, а як, знаєте, пекло для перфекціоніста на 89 зробив.
І ти туди ставиш цю заготовку і струбцинкою фіксуєш. І потім все це руцями підводиш під оцю стрічку, яка на шаленій швидкості летить, і у тебе на очах знімає з цієї заготовки сталь, при тому досить швидко. Тобто тут важливо не запороть, важливо, ну, якби дозувати зусилля, з яким ти подаєш його під абразив, і дивитися, щоб ти не запоров цю заготовку. Тому що коли я першу робив, у мене тут, ну, взагалі таке щось вийшло. Фігня, кажу, якась виходить. Трошки не по канону. Під час того, як я робив, ну перед тим, як я опрацював другу заготовку, мені там спеціальною такою приспособою накреслили такі красні лінії, як каже той мудак, <laughs> за які не варто виходити. І, власне, з цими от лініями вже трошки легше. Ти принаймні розумієш, де твої берега, куди там, ну, заходити не потрібно. Ну, це перша заготовка, це друга. Зараз треба буде ще три заготовки влупити і переходити на інший етап. Чесно кажучи, я думав, що в мене значно краще вийде перша заготовка, але я її ледь не запоров. Я тут вийшов на заосіння, це позрізав практично, бачите, ріжучу крайку вже таку утворив, яка тут, власне, не має бути. Тут складність певна в тому, що ти, коли знімаєш ці спуски, ти маєш залишити певну товщину, ти не маєш виходити на заусіння. Тобто не так, як при заточці. Це ти, по суті, формуєш спуск ножа. Ти робиш сканді спуски на заготовці. І це ще сира железяка. Тобто вуглецеву сталь вони тут опрацьовують по сирому, вона ще не загартована. Зараз ми зробимо 5 таких заготовок, а потім, напевно, будемо термічити їх, я не знаю. Ну подивимось, що буде далі, самому цікаво. Погнали? Другий ніж уже рівніше виходить.
Показуй.
Що, от таке ми, коротше, тут понавирізали. Позорисько, блін. Основна біда, коли от ти його знімаєш, ці спуски на гріндері, це досягти отакої акуратної тут лінії, тому що воно так і хоче піти отаким чином. Поки що в мене отакий от рівень. Я ж кажу, на базар підемо, розпродамо гривень по 50. Дальше, а що у нас далі? Перекур, термічка. Я думаю, мене далі за ворота виведуть, коротше, і все. Скажуть, іди звідси.
Термічать.
Подивись на цю симетрію. Сканді-спуски, сканді-спуски, там ото пишуть, типу, стань зробити сканді-спуски, ну все не так просто, як здається.
І ти, короче, запоров людям 5 ножів, да?
Ну, схоже, що буду винен, да.
Давай скажи, яка класна компанія BPS, давай. <laughs>
Найкраща ножова компанія.
Отрабатуй давай.
Що, задача така упала, коротше, народ. Якщо комусь потрібен такий генератор, то він тут продається. Боже, <laughs> куди ми скотилися? Прекрасніший генератор, от, новий, да, практично не юзаний. Кому треба, пишіть, ми вас состикуємо з людиною. <laughs> Отак, да, ми вставляємо? Іване, ніякий zero tolerance так не робиться з такою ретельністю, як оці ножі, щоб ти розумів. На кожному етапі виробництва максимальний контроль якості. Вони ледь-ледь не полетіли за забор. <laughs> Звісно, що вони не ідеальні, але рівень мого рукожопства як можна оцінити? Десь посерединці, так? Чи я сильно оптимістична, судячи по обличчям мого оточення? Не так все і погано. Ми зробили 5 заготовочок, зняли спуски і закинули їх на термічку. Хвилин 15-20, поки перекурчик. Найголовніше то, що всі пальчики на місцях. Взагалі, блін, це найпростіший ніж, по суті, це сканді спуски. Це те, що ну, там металу знімається заготовки мінімальна кількість. Якби це були спуски там, від обуху або якийсь там, не знаю, складний комбінований грін, це було б значно складніше. Так званий спуск – це там, де йде поступове зменшення товщини аж до виходу на ріжучу крайку. От ми, по суті, з суцільної заготовки, яка однакова по товщині, ми знімали сталь, формували ці от спуски. І зараз ця заготовка зі знятими спусками, вона, власне, гартується. А ми тут насолоджуємося свіжим повітрям в компанії прекрасних людей. Ну, ржуть з мене досі, ти чуєш?
Та то не з тебе, не переживай.
Та-та-та. Більше години я робив 5 оцих заготовочок, потім їх після термічки потрібно буде шліфануть, полірнуть, і це буде все одний монтаж, я так розумію. Тобто там дерев'яне руків'я, і ми туди все це на епоксидку конектимо. За 3 години ми не встигнемо. Ми не встигнемо за 3 години.
У нас проблема.
У нас проблема. Що ми будемо робити? Візьмемо вже готовий і покажемо, що ми це зробили. Да? <laughs> Получається, що ми сюди їхали, такі всі заряжені пацани, зараз візьмемо тут, наробимо їх ножів, цілий вагон за півробочого дня. Купа операцій попереду і на все про все 3 години. Ми <laughs> купа іспорчених, запортачених операцій попереду, які ми тупо банально не встигаємо. З цього що ми можемо робити висновок? Будемо робити, що встигнемо. Що не встигнемо, то в наступних серіях виходить, так?
Наступних серій.
Тобто ми вже завчасно, типу, на початку відоса кажемо людям, що ми не встигаємо зробити ці ножі, і ми їх, походу, не покажемо їх в кінці відео, так? <laughs> Блін, <clears throat> пішли.
Ти засікти время?
Прикинь, я не засікав, ти засікав? Бля. <laughs> А що, йдемо дивитися, що наші ножі там, бо, ну... А хто тут, ну, главний? Кунаємо туди.
Бывает, хвостовики ведет.
Ага.
Выравниваем. Сильно главное не перестараться. Если закалились, то могут лопнуть.
Вирівнюю хвостовик ножа.
Горячие?
Прикинь. Ми ці 5 заготовок закинули в пічку, ну, на термічку. Пічку на термічку, прикольно. <laughs> Вийшли на перекур. Після термічки закинули їх в масло. Я так розумію, до упора воно там загартувалося. І вже гартований ніж ми на гріндері обчистили від цієї окаліни, як вона називається. Блін, як окаліна українською, я чесно слово не знаю. Від цієї чорної фігні.
Ми його очистили. Потім ми за цим всім пішли, провірили на твердомірі. У нас із 5 заготовок залишилось 2, які <laughs> це дещо там залишилось за кадром. Зараз, коли у нас є, власне, ну, вже типу сирий, не сирий, ні, загартований метал, з якого ми шліфанули цю окаліну, ми будемо якби твердоміром пробувати. Але я не шарю, як це робиться.
Дивитися, може бути погано зачищено, чи ще щось, типу, да, поняв, чорноту попав.
Угу. Угу. Ну,
Точка, ну це точка там, де продавлює якраз. Це якраз той алмазний наконечник впивається в метал.
наш цей дозиметр показав, що на одному 61 роквел, а на іншому 57.
Ти лишилось два, да?
Ну, так сталося. Два лишилось. Хоч би ці два щось з ними зробити.
Куди ми йдемо?
Куди ми йдемо?
На отпуск.
На отпуск. А як його туди загнати? Щось не лізе.
Не зміг ставить!
Ну, буває таке, що.
Дівчата, напишіть в коментарях, що це толгриші.
Ну виріж, будь ласка. Що, залізло? Так, просунув нормально, пролізло. Вони відпустилися, остивають. Будемо далі, так розумію, шліфувати. Це після того, як сталь загартована, в неї є певні внутрішні напруження, які потрібно нейтралізувати шляхом тривалого нагрівання. Тобто закидуєш пічку на 200 градусів, ну в даному випадку ми 20 хвилин тримали. Сталь нормалізується, в неї трошки просідає твердість, але значно менше там всередині напружень. Для чого це потрібно? Для того, щоб якщо ти цим ножем будеш щось рубати, щоб він тебе не розсипався банально.
О, це понятно.
Більш-менш на місці, бачиш, лінія.
Не знаю. Блядь. Блядь. Капець. Тут мінімальна якась твоя от косолапість відразу має результат на полотні клинка. Прям відразу. Загалом на кожному етапі виробництва цього ножа я ловлю себе на думці, що це значно складніше, ніж здається в теорії. Коли ти дивишся все це з відосика з якогось в інтернеті, воно здається простеньким. Береш, прикладаєш, поліруєш, дивишся, все прикольно. Насправді ти відчуваєш себе настільки косоруким якимось, коли це робиш, що це важко передати словами. Це треба брати і пробувати. Особисто я от уже змінив свою думку навіть з приводу бюджетних ножів. Дуже багато тонкощів, багато нюансів. У нас 5 нещасних заготовок, і ми з ними ковиряємось вже більше 4 годин. І це навіть не середина роботи. Тобто тут Ну, ми ніяк за сьогодні не встигнемо. Відчули, як воно бути в шкурі оцього найфмейкера, блін, на заводі ножів. Це не проста фігня. Цінуйте людську працю. Цінуйте, блін, ножі, які робляться в Україні, тому що, ну, це не просто, <laughs> типу, сів, зробив і продав. Звісно, там кнопочку нажав, рек, ха-ха, хі-хі, ха-ха. Настань біля гріндера, попробуй, зроби оцю фігню. Наступного разу приїдемо через тиждень, сам попробуєш стати біля гріндера і оце от зняти ці от бока. Загалом, поки стояв там от біля гріндера, знімав оці бока, у мене така мисля виникла, типу, а що якщо свій якийсь ножик придумати? Блін, не було б прикольно якийсь свій ножик маленький зробити EDC-шний. Тому що, ну, це елемент творчості, і ми, блін. А? Ну, звісно, фіксований. Я після того, як з Нестеренком поговорив, я щось поки в складанні ножі не хочу лізти. Ідея така виникла, Шарпу позвонив, типу, кажу, давай якийсь свій ножик зробимо на BPS. Він сказав, що це гнілуха. І він в темі. <laughs> Будемо малювати якийсь ескіз. Ну, поки що це так. Це поки що на стадії ідеї. Ми вам закинули вудочку. Напишіть реально в коментарях, як вам цікаво чи не цікаво. Новий EDC-шний фіксет, з яких би це було матеріалів, з вуглецівки чи з нержавійки, мікарта там має бути, чи якась G10. Да, як ви бачите, ідеальний для себе фіксований EDC-шний ніж бюджетного сегменту. Ну, а ми вже будемо мати на увазі. Все, я задовбався. Все, поїхали.
When they love you too much, now is fame fake or even hate? Don't be scared when the weight paralyzes your state at the gate. It's a lot to take in, it's designed to knowing, don't wait. Don't be scared when the weight paralyzes your state at the gate.